Коротше, сьогодні починаємо відео ще раніше, ніж обично. А починаємо, як ви думаєте, що? Починаємо те, що кожен з нас робить, хто живе в селі. Їдемо починати копати картоплю. Зачепив я копалочку свою. Зачепив, вчепив колеса, тут все прикрутив. Поставивши циліндр. Їдемо пробувати. Сьогодні, правда, мало. Впереді два свята, тому вже буде аж сьогодні проба, а через 2 дні будемо продовжувати. Так що погнали. Зараз буду далі заїжджати, копати. Тому зараз заїжджаю, ну, заднім ходом, так завжди, і під верх буду йти. Покажу зараз.
Копали, скільки виходить, це копав 2 дні назад, так десь де мішки стоять. Все остальне, оце, що від мішків до картоплі, зараз що не викопано, це за сьогодні рано. Це пройшов три рази, значить 6 рядків. Зараз попробую ще раз. І якось воно буде так. Тому поїхали. Коротше, друзі, повозив я тільки що. Ну, викопали, я показував, скільки викопали. Ще десь приблизно півгорода залишилося, і ще в мене теж є ще один. І от така от картопелька. Це на насіння, а це на що їсти будемо. Так що от так. Прихворів трохи. Копали 2 дні назад. Почав захворівати, можна сказати так. 2 дня полежав і ще до кінця не виздоровів. Ну, 2 дня тут попролежав. Тако виходив пару раз на вулицю, сьогодні то вроді, слава Богу. То якось он от працюю потихеньку. Так що якось отак от. Ще будемо копати, ну це вже ввечері, бо то, що зараз така спека і сонце пече, просто невозможно нічого робити. Давно вже. Ну, якось отак. Хтось може вже в вересні буде копати, ну її можна було ще раніше копати. Скільки вона вже була суха, гуденя, але вже чекаємо, щоб ще повністю вся достигла, бо деяка ще зелена була, деяка ще була суха. Тому чекаємо, поки повністю воно висохне. Тому вже зараз, от після 19 числа, як завжди, починаємо повноцінно копати. То я копав ще 2 дні назад, був, то так, пробував. Ну і то вже ще трошки почав теж прокопувати. Тому погнали, зараз сохне, а потім після обіду знов включаюся, їдемо знов копати. Погнали. Ранок приїхав, рядок прокопав, визбирав. Зараз буду ще копати от час, скільки лишилося рядків, певно, з 8. І на цьому буде все на городі. Ще другий є, ну то маю сьогодні закінчити. Копаю сам, ніхто не допомагає, чисто буває, що днів 3, 4, 5 може бути навіть. Взяв сьогодні прицеп, щоб возити, бо на копалці возив не дуже хорошо.
Того так, ще вчора в мене було ЧП, обламало лапу тут. У мене були доварені, з татом колись доварував одну і другу. Взяло, обламало тут во, на шві. То я його взяв, зробив фаски, ну і заварив, не знаю, так нормально, ненормально. Може бути, в принципі, тримається. То погнали, зараз їду копати. Сьогодні копаю тут. Такий город маленький. Перша це в полі. Ну от, поле тут так, ліс рядом. Тому сьогодні якось так. Прокопую. Зараз тут, правда, кошено, там я виривав просто зілля і гуденя, а тут покосив, бо тут дуже було виросло велике. Тут, правда, трошки гірше, ніж там. Бо тут в полі земля там, все одно там така краща, але зато тут пухкіша. Того зараз буду їхати, ще продовжувати копати. Прицепа теж взяв і будемо зразу возити. Того поїхали, зараз щось теж покажу. Прокопав. Залишилося ще такі короткі викопати. Ну, тут було лопатою викопано дуже багато, от як від краю до сюди. Ще стільки три рази треба викопати і буде все в цьому році викопано. Тому погнали. От прокопав ще два рядки.
Картопелька тут. Ну, тут така слабенька. У мене була під цим, під хатою город соток 20 є. Самий основний, то там більша картопелька, звісно. Отут, правда, оце десь тако, як от, допоки якраз є картопля, тут була забрана земля, і тут було сипано дуже багато гною. Ну і відповідно тут картопля от є, а там все менше і менше, туди аж до трактора, то менше і менше. Ну, але що є, основне, головне, що там викопали, а тут вже я так посадив, ще щоб, ну, дополнительно. Десь тут 4-4,5 сотки, десь так. <clears throat> Так посадив, щоб все одно, щоб було, <laughs> можна так сказати. Бо хто його знає, як і що і де буде. Тому зараз ще дозбираємо, ще може покажу, як ще ці два рядочки буде і буде копання в цьому році закінчене. Тому погнали збирати зараз.